Зі мною зв'язалися бійці 110-ї, з якими я комунікую давно, і попросили все ж таки оприлюднити ту інформацію, яку треба озвучувати, незважаючи на що. І треба, щоб на неї звернув увагу Генштаб, і особливо головком Сирський. Бо без його рішення ми незабаром побачимо, як одне місце знову ми, м'яко кажучи, втратили, і знову будуть шукати, хто ж винний. Питання про Велику Новосілку. Ну, давайте так. У районі Великої Новосілки на Новопавлівському напрямку Донецької області зараз ідуть жорстокі бої. Там справді пекло. Звучать заяви з боку офіційних осіб, що ситуація там складна, але контрольована. Наскільки вона складна, зараз я вам розповім. А наскільки контрольована, зараз будете розуміти. І будете розуміти, що те, що вам озвучують, дуже сильно відрізняється від того, що там відбувається. Але спочатку я хочу сказати, що один з тих, з ким я комунікував весь цей час, вже декілька днів не виходить на зв'язок. Людина зникла безвісті, і ніхто не знає, що з ним. Кажуть, що загинув. Я не буду назвати ні прізвища, ні позивний, але людини немає. Але там ще й багато хто би просив поговорити про це в ефірі. Почну з того, що, давайте чесно скажемо, 110-та бригада, до неї не може бути взагалі ніяких претензій. 110 МБР імені Безручки, вона славетна, справді славетна, і те, що вона захищала Авдіївку, а після Авдіївки була перекинута на Курахово, а зараз на Велику Новосілку, це говорить про те, що бригаду кидають на найскладніші напрямки, там, де треба максимальна віддача і справжній героїзм. У порівнянні з Авдіївкою бійці кажуть, що причини втрати території не тотожні. Якщо в Авдіївці не було FPV-шок і снарядів і була піхота, то зараз головна проблема в тому, що піхоти немає, стрільців не вистачає, і це величезна проблема. Більше того, є чим стріляти, є що використовувати, нема кому. Для того, щоб ви зрозуміли, треба трохи відійти назад. Після того, як літом змінили комбрига, забрали Чумака, поставили на цю посаду Губаренка, ситуація, скажімо так, не дуже покращилась, м'яко кажучи.
Чумака поважала дуже бригада, і він готовий був для бригади на все. Більше того, його коли знімали, це була офіційна інформація, знімають для того, щоб на більш високу посаду, генеральське звання, скільки часу пройшло, але Чумак нічого не отримав. Ні посади, ні генерала. Його підлеглі кажуть, що це тому, що він міг казати «ні» і казав те, що є. І був за бригаду. На жаль, пан Губаренко, він теж офіцер, теж комбриг, але, мабуть, не може донести до вищого військового керівництва те, що відбувається. До речі, бригада за 2,5 роки війни виключно трохи більше 2 місяців була на відновленні на Черкащині. Весь інший час вона проводила в боях. І можна казати все, що завгодно, але те, що вони зараз там тримають позицію, це справді героїзм. А героїзм з'являється там, де є втрата управління, і неможливо виконати наказ, і нема прорахунку ситуації. Тому давайте я розповім, що справді відбувається на цьому напрямку. Перше. Там дуже непростий ландшафт, є річка, і через те, що треба використовувати понтони, бригада вимушена була їх купувати. Ще раз, бригада не була забезпечена понтонами Генштабом і Мінобороною, це можна відкрито казати, і була вимушена підключати волонтерів і людей, які могли би скинутись грошима, знайти потім ці понтони і купити. Ви розумієте, щоб в якійсь армії світу для виконання бойового завдання військові купували понтони для того, щоб виконати БР? Це взагалі в якій країні це може бути? Коли я про це дізнався, я трохи прифігів, і це м'яко кажучи. Тому що, ще раз, не забезпечили всім необхідним. Хоча чому я дивуюсь, нещодавно я передавав знову лопати, ці ломи і кайло для хлопцям, які повинні копати окопи. Знову нічого нового. Це, до речі, про рівень нашого Міністерства оборони, яке повинно забезпечити, і про рівень нашого міністра, який сидить на посаді і займається чим завгодно, окрім того, щоб задовольнити повністю всі потреби Збройних сил України. Хто не пам'ятає, то Міноборони було створено саме для того, щоб забезпечувати Збройні сили України. Пан Умєров, вам не здається, що ви на своєму місці? Може, час писати просто прохання про звільнення, іти геть, бо ганьба, якою ви фактично себе окружили, це навіть вже за край.
Але, повертаючись до цих понтонів, так, їх купили, але їх не вистачає. Більше того, через цю річку і особистості ландшафту неможливо перекинути туди техніку, яка є не в цій кількості, навіть яка потрібна, але є, ну не можна. Але є ще декілька проблем. Ну, наприклад, ви знаєте, що там не можна евакуювати трьохсотих. І про це кажуть бійці. Ті, хто можуть самі вийти, вони виходять, а інших неможливо. З одного боку нема потрібної кількості понтонів, з іншого боку, так, прострілюється все, що тільки можна. І от ситуація, яка зараз склалася там, ну, вона критична. Критична ситуація із особовим складом. Ще раз, навіть бійці 110-ї кажуть, що з приданими їм батальйонами вони не можуть виконувати свою БР-ку. Не можуть своє бойове завдання виконати. Не вистачає людей. Банально не вистачає тих, хто може тримати зброю. Для тих, хто скаже, ну так можеш перевести з інших підрозділів. Вже. Це було зроблено ще раніше. Колосальні втрати у другому і третьому стрілецьких батальйонах. Навіть в бригаді вже не володіють інформацією про зниклих безвісті. І коли мені це повідомляють офіцери і солдати, то я розумію, це вже стало системою. А таку систему треба ламати. Так, там немає людей. Через це всіх, від розвідосів до кухарів, від РХВБ до водіїв кидають в піхоту, тому що треба кимось закривати дірки. Це фактично використання внутрішніх резервів, але це не резерв. Внутрішніх потреб все йде на піхоту. Розумієте? І людина замість того, щоб займатися розвідкою або ремонтувати техніку, йде в окоп. Це говорить про те, що розвідкою займатися нема кому, а техніка не так швидко або якісно ремонтується. Тому що в армії нема зайвих людей. Кожен на своїй посаді, кожен на своєму місці. І коли Зеленський волає, дайте нам зброю, ми дамо вам людей. Так дайте вон людей в 110-ту, Володимир Олександрович. Не трендить, а людей дайте, тих, яких немає. До речі, нещодавно привезли декілька десятків людей, всі непридатні, всі не можуть бути піхотою, стрільцями, які потрібні зараз батальйонам і бригаді. Не можуть. Тому що бусифіковані. Тому що дійсно не можуть. Тому, Володимир Олександрович, ви менше трендить і розповідайте казки нашим партнерам. А дивіться в очі проблемі і вирішуйте її.
А якщо хтось каже, ну гаразд, а там вистачає всього мін, снарядів, вистачає. І мін, і снарядів. Навіть дронів вистачає, але дрони не можна використати, тому що знову через ландшафт і ці кляті дерева і гілки не можна використати дрони так, як потрібно. До речі, БК, вода, медикаменти доставляються вампірами, ну, баба-ягами, бо нема можливості доїхати. Знову ж, річка і ворог все прострілює. Тут треба робити висновки. І або заводити нові резервні бригади, про які розповідає Зеленський, що вони є, але вони не озброєні, бо зброя є там. Або давати команду на відступ. Бо повторюється все те ж саме, що ми бачили раніше. Потім Зеленський буде виходити і казати, як про 72-гу бригаду. Для нас, люди, це головне. Брехати не треба. Були б головне, або поповнили особовий склад, або б дали наказ на відступ. Нема ні першого, ні другого. Байдуже на те, що там відбувається. І, до речі, Верховному головнокомандуючу, і дивлячись на те, що відбувається, нічого не робиться, головкому Сирському. Бо якщо б це було інакше, вже були б зміни, а їх немає. І, до речі, тут навіть не комбриг винний, а саме відсутність людей, бо навіть з придатними батальйонами і засміжниками не можна нічого зробити. Те, що зараз відбувається в Великій Новосілці, там фактично той самий прояв втрати управління і результат наслідків помилок, які скоїв Зеленський, коли проігнорував вимогу Залужного про мобілізацію ще в 23-му році, коли зірвав мобілізацію, звільнивши всіх військових, коли звільнив Залужного. І тут в мене з'являється тільки одне запитання. А може, все ж таки це все було навмисно? Тому що я вже не вірю в такий збіг обставин. І ще раз кажу, 110-та бригада славетна, героїчна. Замість того, щоб, цінуючи їх життя, відвести їх на нормальні позиції і або поповнити особовим складом, вони фактично стираються, використовуючи всі внутрішні резерви. Що далі буде? Скажуть, ой, знову втратили. Тому, пане Верховний Головнокомандувач, ви коли відосики закінчите знімати, то прийміть рішення, бо виглядає дуже погано, коли арештовують військових, коли ваші корупціонери не переслідуються, коли ваші друзі сидять в ресторанах, 110-та бригада стирається в нуль через вашу недбалість, через вашу байдужість і ігнорування своїх особових обов'язків.
Так. Ну і до пана Сирського запитання. Чи будуть якісь зміни? Тому що ситуація вже критична. Чи він знову буде розповідати, що ситуація складна, але контрольована? Може, все-таки час розібратися і не шукати винного, щоб на когось повісити все, як зараз відбувається з 155-ю бригадою, де на комбрига хочуть повісити все через те, що французи здивовані ситуацією. Але ж тут треба зовсім інше казати. Велика кількість СЗЧ пішла через те, що люди не мобілізовані або бусифіковані. І не хотіли, і не готові були, і не підготовлені. І МПС в них був на низькому рівні, і це було відомо через звіти. МПС – це морально-психологічний стан. Але хто ж про це буде казати публічно, щоб визнати нікчемність своєї стратегії? Ще раз кажу, або заводьте туди нові резервні батальйони, або бригади, або давайте команду на відступ. Що там Зеленський казав? Нам люди важливі? От зараз і подивимось. Чи він мав на увазі, що йому важливі люди, наприклад, Баканов, наприклад, Саша Трухін, наприклад, інші. До речі, а Трухін воює? Ні. А чому? А Баканов воює? Ні. А чому? Вони непогано могли б посилити 110-ту бригаду. Хоча, може, навпаки, могли б і послабити. Особливо, якщо б один дав комусь 150 тисяч, щоб піти тихесенько в ліс, а інший би завів на посади знову російських агентів, як це було, коли заводили Наумова. Всі все пам'ятають. Питань багато. Відповіді поки немає. Сподіваюся, що найближчим часом відповіді ми отримаємо. Знаєте, коли хлопці звернулися до мене, вони сказали, що, знаєте, або ви, або Бутусов підіймаєте ці теми, а більше ніхто не ризикує. І це правда. На єдиному марафоні всього цього немає. Тому сподіваюся, що це почують. Або знову будуть волати: ой, а як це так сталося? Ми втратили ініціативу. Сподіваюсь, що зараз зможуть зробити все можливе і неможливе для того, щоб виправити ситуацію. 110-ту бригаду треба рятувати. До речі, ще раз, зброї, БК і всього іншого в них вистачає, в них людей не вистачає. Зеленський, чуєш? Людей. Не бреши про зброю. Людей не вистачає. Важка історія, але це правда, і треба щось змінювати в цій ситуації.
Єдине, що я хочу ще раз додати, що замовчування не врятує, а потім стане причиною для того, щоб на підставі цього ефіру проводити слідчі дії про байдужість і недбалість вищих посадових осіб в Генштабі і в Офісі президента, які ігнорували свої обов'язки, через що були втрачені позиції і загинули люди. Оце, до речі, буде правда.